Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, як самостійно зареєструвати автомобіль у Польщі. Я зараз знаходжусь у місті Варшава, я тут живу. І в Варшаві такий нюанс, що всі іноземці мають е, зобов'язаність реєструвати свої автомобілі не по місцю проживання у своєму районі, у ужонді гміни, а саме у цьому ужонді, по вулиці Кручковського, два. Зараз вам покажу, який пакет документів з собою треба мати для того, щоб самостійно зареєструвати автомобіль. Перед тим, як ти реєструвати, обов'язково, обов'язково зробіть е, мельдування. Замельдуйтесь, тому що без цього у вас ніяк не вийде зареєструвати машину на себе. Отже, йдемо всередину. Зараз я покажу, які документи і що, себе, що треба з собою взагалі мати. Так, отже, які документи ми беремо з собою на реєстрацію транспортного засобу. Поїхали. Зараз все так висипемо, щоб було зручно показати. Так, це наш номерочок. Перше, це dowód rejestracyjny, тех паспорт автомобіля беремо. Особливо уважно зверніть увагу, що був пройдений техогляд. Без цього ви не зареєструєте. Далі знімаємо номер з автомобіля. Це номер з мотоцикла, але процес такий самий. Далі заповнюємо заяву, внесок. Я заповнив вже його вдома, він весь заповнений. Ось там можна взяти, на тому стенді можна взяти внески і самостійно їх заповнити. Я взяв декілька. Також у мене завжди є ксерокопія документу мого. Ну, в моєму випадку це карта побиту, паспорт не потрібен, якщо у вас є карта побиту. Далі обов'язково умова sprzedaży samochodu. Це ксерокс, зробили на всякий випадок, оригінал. Також потрібно з собою мати, або можна навіть не мати, це е, страхування. Обов'язково повинно бути активне. Ось такий пакет документів е, з собою треба мати для того, щоб зареєструвати. Далі буде ще оплата, і після оплати вже інспектор видасть, звичайно, позитивну децизію на реєстрацію транспортного засобу. Так, все, мій номерочок засвітився, ідемо до інспектора. Плати. Реєстрування pojazdu. Реєстрування мотоцикла. Ось це. О, є. Тепер вниз і тут пишемо.
Так, все, зробили оплату. Вже підписали документи, децизія про реєстрацію. Ця децизія віддається і зараз вже отримую свій новий номер. Ось він лежить. Все. Це успіх. Новий номер є. Зараз їду його ставити на мотоцикл собі. Тому ось так просто зареєструвати автомобіль або мотоцикл, або інший транспортний засіб в Польщі, а саме у Варшаві.